Тут-тут-тут-тут.
Як нам прийти це?
Фу.
Нарешті ми доїхали до нормальної цивілізації.
Я вже поламав там. Це вже Україна, українські Карпати. Отам. Ти, хто голосно співає, мішка не з'їдає.
Jeszcze zdążymy tanio wynająć małą mansardę.
Навряд чи це просто так.
Втікаєм з дому, втікаєм з дому, ла-ла-ла.
Друзі, всім привіт! Ми знову втікаємо з дому, тепер у відпустку. Е, мали їхати до Хорватії, але плани змінилися. Відповідно, вирішили імпровізувати. Їдемо відпочивати по Польщі з наметами. І саме цікаве, що цього разу з нами їде наш основний пухнастий втікач з дому Руся.
Втікаєм з дому, втікаєм з дому, втікаєм з дому, ла-ла-ла, втікаєм з дому.
Будемо шукати місце, де поставити намети, і будемо розкладатися.
Вночі і сьогодні зранку падав дощ тут. Земля мокра. Бачите, от. Болото. <laughs> Є навіть дрова. Дрова. Хто тут? Хто? Ти що така зла? Чо така недобра? Чо така недобра?
Вкусняшку їй треба дати, і вона подобріє.
Будеш вкусняшку?
Зразу подобріє.
А от як ми запакувались. Дома вже думали, не вліземо. <laughs> Тут у нас посередині була Рузя.
Тут виглядає так. І зараз відкрию ще бокс. Там. <laughs> Рузіна клітка. Спальні мішки. Тут самонадувні матраси. О, моє взуття, бо зараз тут болото.
Втікаєм з дому.
У нас по традиції на вечерю шашличок. А Деня, <laughs> знаєте, що робить? У нього дискотека. Деня двіжмен.
Без музики.
О. Що там? Ти на вогонь дивишся? Що там? Ти не боїшся? Добрий ранок. Пора вставати. Розлік. Добрий ранок. Хто тут? Хто був в машині? Спав в машині. Тюх-тюх.
Добрий ранок.
Hello, good morning.
Як спалось?
Ну, хорошо, если шею не сказать.
А ми що, Деня? Каву попили?
Ідемо по гриби.
Йдемо по гриби, може знайдемо гриби. І буде картопелька з грибами. Ах. Є щось, День? Нема?
Але я думаю, що він не їстівний.
<laughs> Що воно таке? Якийсь такий дивний гриб. Ну, що це за гриб? Це якийсь білий чи що це таке? Воно більше як горіх якийсь, а не гриб. Такий під деревом. Що воно таке? Не знаю, візьмемо, може там у когось спитаємо. Тут ще якісь дивні гриби. Хто ти такий? Хтось його понадкушував. Якийсь такий цікавий, я не знаю, що це за гриб. Взагалі в грибах не розбираюся, так що. Хто знає, то напишіть. На запах такий не дуже приємний. Хай росте далі. Пока. О, а тут мій патик. Бо тут павуки, капець, хожу так. Перед собою махаю, збиваю. <laughs> Денька, що там, є щось? Таке воно дивне. Мені всі вони дивні, ці гриби. Що воно таке? І тут їх вон, вони там ростуть. Вон там ще один. Вон тут. І пахне він таким По запаху я б його їв би. Так?
Та вони мені всі на один нюх.
Не знаю, лишаємо так. О, диви який.
Гість про...
Треба було солі взяти. Паразити.
Та можна так от потикати його і все.
А де мій патик?
Та не або.
Де? Ей! Чуть не загубив. Щоб ми без патика б не дійшли.
Всі подібні.
Алло. Дурак. Вон ще такий. Бач, вони всі понад'їжджувані. Точно це з'їдобні якісь гриби? Ну не будемо брати.
А хто їх їв? Міша?
Та білка може. Білка може лось.
Ось.
О, диви, який класний. Вау! Глянь.
Мухомор?
Так. Глянь, який. Проходили тільки що і зустріли лісничого. То сказав, що тут є два ведмедя ходить в лісі. Стрьомно. Ну, у нас є патики, так, Деня?
Будемо, будемо патичками відбиватися.
Відіб'ємося, якщо що.
Скажемо їм факт.
Виходь. Виходь, Мішка. Один на один. <laughs> Я буду втікати, а ти будеш теж втікати. <laughs> Так, а чого грибів нема? Може би холодно вночі було. То й нема.
Так багато грибів ще ніколи не шукали.
Такі, що то за гриб? Надо було в лісничого того спросити. Ні, не вертаємося.
Вертатися через перешкоди такі болото.
Диви, яка тут жаба здорова. Глянь. Який гігантус.
Ніхрена собі, вона жива.
Жива. Ще не пішла спать.
Вона тут насіє.
Я думав, це якийсь гриб такий, я палкою його тик. А то не гриб. Воно почало шевелитися. Ой, дивись. Глянь, якого. Капець. Глянь.
Пісок жаба.
Добре.
Це якась польова.
Не злись.
Вона що, спить в землі?
Ропуха, вона може так щас заривається на сон. Не знаю. Ну реально така здорова, я ще таких не бачив. Власна жаба. Добре.
Ні, нам просто відмітки, відмітки щоб були на дереві.
Пока, жабка. Хоп. І шкода, що старий. А так був би добрезний. Так? Е, яка шляпа була. І прямо біля нас. А ми там по лісі ходили, шукали. Деня! А хто його так? Ні, то це слимаки його поїли.
Слимаки?
Ну, а хто його так знизу понадкусував?
Що будеш варити?
Ні, там дезінф...
А що вариш зараз?
Чашки.
Шашки вариш?
Так, ті, що знайшов чашки, я їх варю. Будуть варені чашки. Ти що?
А потом сейчас грибы.
А потім гриби.
Ну, ще гриби туди досипемо і буде чітко. Суп.
Блюдо от, от чашки и грибы.
Вирішив наш намет переставити, бо ми вночі з'їжджали. <laughs> Христя, що, представляєш? Диня, пішли поможеш. Туди ми спали ногами і сповзали вниз. Якби цей хід не був закритий, то б Христя тут виїхала б, я б там її зранку десь отам виловив би. <laughs> Там наче трошки рівніше. Буде краще спати. О, що це таке?
Дали вкусняшку. Боже.
О, отдай. Ты почила все. Ой-ой-ой.
Принеси ще, каже, і не, і не умнічай. Да.
Вкусненько.
А тим часом на задньому плані професійні волейболісти Христина і Бекзот.
Професійні нічого не рабісти.
Шеф-кухар приїхав прямо з Полтави.
О.
Група познає природу.
О.
Смакота.
Кетчуп і соус там були в машині?
Да. Десь. Десь було. Ілі тут.
Ні, тут, тут.
Всім смачного.
Тут беко.
Добрий ранок. Сьогодні нас розбудило сонечко. Гляньте, яка погода.
Блять, тут є ліль, тут є все.
Диня, ну чого ти матюкаєшся?
Бо я загубив глос.
Просушуємо наші намети, збираємося і будемо переїжджати на нове місце. Поснідаємо з таким гарним видом на, за тим столиком. Дівчата, як справи? Не хочете з нами?
Втікаєм з дому, втікаєм з дому, ла-ла-ла. Втікаєм з дому, втікаєм з дому, втікаєм з дому, ла-ла-ла. Втікаєм з дому.